Вітаю! Карта дня на сьогодні. Подивимося, що ж буде. Дивіться, це четвірка кубків. Це розкіш, це хороший настрій, це приємна компанія, це однодумці, це проведений добре час разом з людьми, які близькі серцю, да, з якими є про що поговорити, є що розділити, є що спланувати. До речі, сьогодні хороший день для планів, якщо ви плануєте з кимось. Це надзвичайно просто важливо, і якраз сьогоднішній день може вам, знаєте, підсвітити якісь ідеї на нові проекти, на здійснення чогось нового, будь то в професійній сфері, будь то в сфері особистій. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Якщо маєте якісь конкретні свої питання, можете мені писати в Дірект, розклад на картах Таро для вас зроблю. Також робіть репости моїх відео. Для мене це дуже допомагаюче, адже більшість людей будуть знати про мене, про мою діяльність, і комусь таки моя допомога зараз наразі конче необхідна. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок, і скоро побачимось.